Усім доброго здоров'я! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас свіженьке поступлення зі Швейцарії Hyundai Grand Santa Fe. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок, будуть приходити вам свіжі сповіщення про автомобілі зі Швейцарії. Grand Santa Fe у нас 2015 рік, 2.2 дизель на автоматі, повний привід, в білому кольорі. Весь автомобіль в рідній фарбі, наперед скажу. Пробіг автомобіля становить 217 тисяч оригінального, сервісна присутня. Кого зацікавить відео з товщиноміром, все скину додатково. WhatsApp, Viber, Telegram, хто куди скаже. А зараз оглянемо автомобіль. Я вже наголошував, білий колір, 2015 рік, біксенон, противотуманки, омивачі фар, леди, парктроніки, датчик світла, датчик дощу. По капоту немає сколів, дуже гарно все збережено. Зимова гума стоїть, 24 рік. Майже нова, фактично нова. Тормозна система ще хороша, нічого не треба буде замінювати. Зеркала в нас складаються, підігріви, поворотники в зеркалах, безключовий доступ на передні двері. По кузову рівненький, немає подряпин, м'ятин парковочних, все дуже збережено. Позаду також тормоза хороші, також нічого не потрібно не одно замінювати. Маємо спойлер на даху, маємо релінги. Позаду також камера, парктроніки, вихлопні чистенькі, нічого не задимлено, все проходить вчасно, регенерація, сажовий не забитий, нічого не вирізалося. Стопи фонарі ціленькі, нічого не побито, все дуже гарно. Ну, відповідно, по цій стороні також рівненький, немає ніяких пошкоджень взагалі. По днищу не ржавий, ляда в нас з електропідніманням, відходимо, все відкривається. 7 місць. Зараз підніму сидіння, покажу. Карти тут всі збережені, трьохзонний клімат. По цій стороні також карти хороші. Подивимось, ще в нас присутній повний ремкомплект, домкрат, ключ, знак аварійної зупинки. Все це в нас є. Сидіння піднімаються. Третій ряд сидінь, також шкіряне сидіння, все збережено, нічого не пошкоджено. Тут у нас кнопочка відходимо, все закривається, ми можемо продовжити огляд автомобіля. Два ключики, відповідно, по картах.
Карти хороші, збережені, з підігрівом сидінь, нічого нема, ніяких пошкоджень, накладочки на порогах. Тут також пасками безпеки нічого не побито, шкіряне сидіння з перфорацією. Все складається в рівну підлогу. Виходить дуже великий міський багаж, такий салон. Стеля чистенька, також не пошкоджень немає. Маємо панорама, люк, все відкривається, все працює. По цій карті також все порядочку, коврики, позаду також не пошкоджені сидіння. Ну, відповідно, позаду водія також хороше сидіння, коврики. Як бачите, дуже гарний збережений автомобіль. Попереду в нас карта також в збереженому стані, повний електропакет. Сидіння нічого не перешивалося, не фарбувалося, все ціленьке. Також підігріви, електрорегулювання сидінь водійського та пасажирського. Кермо в нас регулюється по висоті і по вильоту. Мультикермо, відповідно. Все працює, кожна кнопочка все включається, круїз працює, підігрів керма. Також кермо обшите шкірою, як бачимо. Тут у нас також допомога при спуску з гори, керування повним приводом. Підігрів передніх сидінь, автомат, класичний гідротрансформатор, хто розуміється, коробки дуже хороші, парктроніки, самопарковка, запуск старт-стоп, запуск кнопкою. Два ключі також, я вже казав, наголошую ще раз, присутні. Тут у нас така під окуляри маємо. Зараз відкриємо, заведемо автомобіль, відкриємо ще шторки, люк, зеркало з автозатемненням. Зеркала підсвічуються. Все працює. Ось так. Сервісна присутня. Нажимаємо кнопочку. Заводиться з півоберта без проблем. Помилок ніяких нема. 217 тисяч оригінального пробігу. Хто купував автомобілі, хто знає, ніколи нічого не скручую. Подивимось зараз камеру, чи працює. Будь ласка, камера гарно все показує, якісно, немає проблем з тим. Так, радіо працює, відповідно, навігація також є. Прийнять. Все, навігація працює. По ходові взагалі немає ні малейших шуму ніякого, ні стуку, нічого. Ну, сервісна присутня, зараз не будемо все відкривати. Буде дуже довге відео. Кого зацікавить автомобіль, все додатково можу скинути. Тут у нас підлокітничок обшитий шкірою. Також дуже все зручно. Дуже хороші ці автомобілі, двигуни, коробки.
Давайте відкриємо ще панораму. Все відкривається. Панорама відкривається. Люк також відкривається. Ну і закриваємо. Все працює. Давайте ще підемо оглянемо попереду підкапотний простір, як працює двигун. По двигуну немає ніяких проблем. Повний привід працює, нічого не треба робити. Сухенько, все гарно, немає ніяких потьоків масла, нічого, все гарно. Запотівань немає, все дуже гарно. Тут також нічого не крутилося, все збережене по заводу. Новий акумулятор, 25 рік. Все кругом чистенько, гарно. Масло не кидає зі щупа, не димить, машина прогріта, все дуже гарно. Двигуном не кидає. Помилок по форсунках, по сажевому нічого не вибиває, все. Кого зацікавить. Хороший автомобіль, великий. Телефонуйте, приїжджайте на огляди. Ну, а також додаткова інформація по телефону. Усім дякую.